Протягом багатьох років факт боїв під Крутами обходили мовчанням в радянській історіографії. І лише у 2004 році більшість українців вперше дізналася про подвиг юних захисників Києва. Сьогодні загалу доступні чимало публікацій, які висвітлюють події січня 1918 року на Україні. Однак залишається й багато білих плям, котрі лише намагаються висвітлити історики. Всі ці матеріали аналізують на уроках пам'яті героїв Крут вчителі разом із учнями, адже події тих часів важко оцінити однозначно.
Дійсно героїчна і, з другого боку, трагічна сторінка в історії всієї нашої України. З одного боку, це героїзм молодих хлопців, 300 юнаків, студентів Київського університету Святого Володимира, гімназистів, які, незважаючи ні за що, самі вимушені були захищати свою країну. Вони були кинуті на призволяще, Центральна Рада їх кинула.
Лише нещодавно дослідникам вдалося з'ясувати точну картину того легендарного бою. В українській історіографії бій під Крутами став прикладом героїчної боротьби української молоді, що дуже важливо зараз, у такий нелегкий для країни час.
Мне кажется, это был их поступок. Они сами решили защищать свою родину, они пошли на такие жертвы. И это был неравный бой. Сейчас это все вспомнили, как это было, и они сейчас более понятно людям, как им было, как они воевали, что происходило.
З нинішніми подіями це дуже зв'язано, тому що зараз молоді хлопці, вони теж за своїм бажанням йдуть і захищають рідну країну і наше життя. Ми теж відчуваємо, що ми причетні до цієї справи і допомагаємо солдатам.
Ще рік тому ніхто не міг навіть і подумати, що майже через століття молодим українцям знову доведеться боротися за територіальну цілісність своєї країни зі зброєю в руках. Викладачі відзначають, що навіть студенти других-третіх курсів вже проходять вишкіл, а учні навчальних закладів збирають гуманітарну допомогу для українських вояків. Поштовхом до нинішніх подій став виступ студентів на Майдані рік тому. Тож не дивно, що зараз бій під Крутами у навчальних закладах оцінюють як важливу історичну подію, проводячи паралель із сучасними подіями.
Ті хлопці, які зараз захищають Україну, вони захищають кожну п'ять своєї землі. Вони йдуть і словами «Слава Україні!» захищаємо свою країну. Тому зараз актуально є те, що дійсно треба звертати увагу на ті героїчні сторінки, які були в далекому минулому, 18-19 рік, коли вперше тільки йшла боротьба за збереження незалежності України. І знову, проходячи великий такий тернистий шлях, знову Україна веде боротьбу за збереження незалежності, суверенітету.
Висвітлення подвигу героїв Крут на уроках пам'яті та тематичних вечорах у навчальних закладах має особливе значення. Тоді, у далекому 1918 році, в боях під Крутами студенти своїм вчинком підтвердили загальновідому істину. Патріотизм – це не гучні слова, а героїчні вчинки. І ця істина не втрачає своєї актуальності і в столітті 21-му.